Народ, сьогодні я вам покажу ще одну посилочку, яку сьогодні отримав. І я дуже довго чекав цей геймпад, капець. І так, я жую. І перед початком я хочу сказати, в цьому місці буде закріплений QR-код на підтримку Збройних сил України, це Монобанка. І там зараз триває розіграш на гру Stelar Blade або гроші за неї. Так що, якщо ви навіть не маєте консолі, приймайте участь. Приймайте участь, бла-бла-бла. І що далі? За донат кратністю в 100 гривень, 100, 200 або 300 ви отримаєте по одному квиточку. Пст, за кожні 100 гривень на участь в цьому розіграші. Розіграш буде проведено наприкінці збору в ефірі на цьому каналі. Але пам'ятайте, що в першу чергу ви підтримуєте наших захисників та захисниць, робите інвестиції в наше майбутнє. А розіграш — це вже як додатковий бонус. А тепер погнали. Це у нас геймпад сумісний видавництва PlayStation та Nacon Revolution 5 Pro. І зараз ми його розпакуємо. Оглянемо коробку ззовні. Тут є три наліпки, які закривають коробочку. По боках якісь описи, позаду ціла купа написів з приводу того, як використовувати і застосовувати цей геймпад. Тут є комплектуючі, тут ще якісь написи, отакий хлястик, ну і в принципі все. Тоді обрізаємо ці наліпки. Ножа відкладаємо в сторону і відкриваємо саму коробочку. А тут нас одразу зустрічає інструкція. Ні? А так, походу, це інструкція якась. Плюс ще якась бумажечка, можливо, навіть наліпка. Так, це наліпки. Тут ще ціла купа макулатури. І найголовніше, нас зустрічає файний такий чохольчик. І відкриваємо цей футляр чи чохол. Що воно таке? Оп. Так, одразу тут геймпад виглядає. Така серветочка зі штучного шовку чи щось таке. Тут у нас якийсь дріт. Це, походу, кабель для зарядки. Це Type-C на USB-A. Далі відкладаємо цю хустиночку і бачимо цей офігенний геймпадич. Йоперний балет, та ти шо? А як вони приємно вводяться ці стіки. Так, у нього зовнішній такий дизайн, як у Xbox більше, бо лівий стік згори відносно цих кнопочок, але це чисто від PlayStation. І головна особливість цього геймпаду в тому, що у нього стійки на датчиках Холла, тобто на магнітних датчиках, і у нього не буде такого фізичного ізносу, як на аналогових стіках в звичайному DualSense або в отій проверсії, яку ви всі бачили зі змінними стіками. Єдиний нюанс по цьому геймпаду — це те, що у нього немає оцієї нижньої зарядки на ці контакти, як є в DualSense. Порівняння ось до DualSense, отак він виглядає, і внизу у нього є зарядні контакти для того, щоб поставити на оцю зарядну платформу, і кабель не потрібен. Він може тут стояти і заряджатись. Ось до такі справи. Плюс далі йдемо в порівняння, подивимось. Зовнішнє ми бачимо, перше, що кидається в очі, це зміна розположення лівого стіка відносно цих от кнопочок. Трошки змінена кнопочка PS, кнопочка м'юту на оригіналі DualSense прозора. Тут вона йде просто біла з написом Mute. Знизу також ми бачимо роз'єм 3.5 для під'єднання навушників, як і тут. Далі згори. А тут вже стає цікавенько. Ну, перше, що ми бачимо, це роз'єм для Type-C. Ну, звісно, кнопочки R2, L2, L1, R1. Оці всі кнопочки. І отут дизайн теж як у Xbox. Але питання, що оце така за кнопочка? І що це за перемикач такий? Будемо розбиратись. Перевертаємо на задню сторону і бачимо, тут теж є різниця. У нас одразу кидається в очі оці всі кнопочки і дві штуки додаткових кнопок, щоб натискати їх, мабуть, безім'яними пальцями. Отако, отак натискати чи що? Так, походу так. А як інакше? Якась кнопочка Profile, ще AC, я не розумію, що це за перемикач такий. Плюс тут конкретно можна перемикати геймпад в режим для ПК, для PS4 в середньому положенні і вліво для PS5. Це у нас кнопочки плюс, мінус і посередині Bluetooth. А, я щойно помітив, що це ще одна кнопка. Бачите, вона клацається. Як і на цій стороні. Тобто це S1, S2, S3 і S4. Цілий футляр з додатковими аксесуарами до геймпаду, замінні стіки, якісь кнопочки і так далі. Давайте подивимось, що оце таке. А це у нас, якщо я правильно розумію, адаптер для підключення до ПК. Тут ще якась кнопочка є, яка клацається. Воно все виглядає як маленька така флешка. І в неї кнопочка з однієї сторони, і ще є світлоіндикатор якийсь. І розкриваємо це діло і бачимо тут додаткові важелі, точніше навантажувачі, і вони навіть підписані 14 грам, це 6 чи 9 грам. Чи що це? А, ні, це 10 грам.
Баба не чує, 9 чи 10.
10! 14, 10 і 16 грам. Тобто це додаткові штуки, щоб більше навантажувати його. Я не знаю, для чого це, але він має відчуватись важчим або легшим, якщо міняти оці штуки всі. Далі дивимось, що у нас це. А це додаткові штуки в стіки. Це у нас змінна хрестовина. Давайте, оп, отак ми можемо її замінити. Далі глянемо, що оце таке. Бачите, у нього джек 3.5. Це ставиться сюди. Для чого? Це мікрофон є таке. Далі дивимось, ось до стіки у нас є поменше, ніж встановлені. І у них така випукла шляпка. А ось до є такі більш товсті стіки. Вони теж випуклі, але вони трошки товще. А ці у нас вогнуті всередину, які стоять за стандартом. Вона легко вискакує, а оцю можна натягнути зверху. Отако. І це я зрозумів для чого. Це для того, щоб обмежити мертву зону стіка. Тобто отак без цієї штуки він у нас ширше ходить, ніж якщо вдягнути оцю штуку. І він починає крутитись менше. Тобто максимально допустимий приділ того, наскільки ми можемо відвести в сторону стік, зменшується. Так само і з іншим. Вставляємо цей випуклий стік. Так, тут треба звернути увагу на оці вирізи. Є, так, вирізами горизонтально. Спробуємо поставити оцей широкий, такий товстенький стік на праву сторону. От сюди. Знову горизонтально ставимо вирізами.
Є до щелчка, і воно встановилось. Супер. Для прицілювання, до речі, високий оцей грибочок буде дуже зручний. Хто любить там точне прицілювання і тому подібне, обережненько так. О, тут тачпад, я так розумію, теж буде сенсорний, і він теж клацається. Плюс у нас з'явились тут, на відміну від звичайного DualSense, оцього додаткові дві кнопки на кожну руку. А у мене звичка на DualSense, я вже навчився грати отак, отаким хватом, щоб контролювати перезарядку, зміну зброї, присідання і стрибок вказівним пальцем. Побачимо, що ми зможемо зробити оцим геймпадом. Будемо зараз все це діло перевіряти на консолі. Хочу перевірити, незвично мені, як великим пальцем я завжди водив лівий стік, а вказівним пальцем рухатись і великим пальцем натискати оці кнопочки. У мене виникло питання, як поставити оці важелі сюди. Відкриваються, грубо кажучи, як на пульті. Прижимаєш отут і висуваєш вперед. Отак. Оп, і злітає, і все окей. І можна ставити оці ось важелі сюди. Отак вони вставляються, отак назад закривається. І ви маєте трошки важчий геймпад. Я не знаю для чого. В цих стоїть підпружинений механізм, який повертає стік на місце. Тут це все діло на магнітах. Датчик Холла теж має мінуси. Але принаймні у нього не буде фізичного стирання графітового покриття, як на цих аналогових стіках. Так, і щоб не повторювати попередні свої помилки, як і в минулих разах з усіма аксесуарами, я спочатку прочитаю інструкцію. Перше, що нам пише в інструкції, це під'єднати до консолі PS5 за допомогою USB-C шнура або за допомогою USB ключа. Розмотав цей шнур, а він такої довжини, що капець, приблизно 3 метри. Вставляємо кабель сюди. Другу частину дроту ми під'єднуємо в геймпад. І далі читаємо інструкцію, що нам робити. Ага, тобто оце у нас право дротове, вліво бездротове. Ще вмикаємо нашу консольку, перемикаємо наш монітор до консолі, натискаємо кнопку PS, а у нас тут позаду якраз стоїть позначка в PS5. Там ще якісь регулятори, ви бачите? Регулятори ходу тригерів. Так, одразу тестуємо камеру. Тестуємо ходьбу. Нічого не роблять, їх треба програмувати. Звичайні кнопки стрибок. Ну, тут ухиляння, взагалі-то в шутерах це присідання. Потім це удар, це кнопочка фото. Це у нас кнопка меню. Повертаємось. Тачпад перевіряємо. Все працює. Натискаємо просто посередині. Practice Range, заходимо і будемо тренуватись. Я собі обмежив хід тригерів. Капець, а це доволі зручно. Це я пробую хватку вказівним пальцем на стік. Ну, це треба ще звикати.
В общем, це все діло дуже зручно, цікаво, і я ще не перевіряв оці кнопочки, я їх не ставив на якісь дії. Ну що, народ, отакий був коротенький огляд цього офігенного геймпаду. Дякую вам всім за увагу. Постараюсь налаштувати все таким чином, щоб було видно на стрімі роботу геймпаду, як у мене всі пальці поставлені і тому подібні штуки. Залітайте, буду радий спілкуванню. Всім гарного дня, тихої ночі та мирного неба. Постав, будь ласка, свою українську вподобайку, підпишись на цей канал і напиши коментар від 7 слів під цим відео.